О, привітик. <laughs> Вітаю.
Вітаю. Не очікував вас побачити, <laughs> якщо чесно.
Я, я, те- я тебе також. А чому ти по Росії?
Та це ж ві пі ен, щоб було простіше в довіру входити.
Ну, аналогічно же я, слухай.
Mm.
Я думав, що ти б- більше їх по Україні ловиш. Вони ж зараз. Ні, вони зараз в цей, в рунет в якийсь кинулись там.
Та то їхня рулетка там, та, що повністю контролюється ФСБшниками, то, то да, там блогери в основному їхні.
Заходять. А, то ясно.
Ясненько.
Ясненько. Ну, що скажеш?
Та не знаю, що, що вам сказати, у мене до вас ніяких питань немає, знаєте.
Я, яке, я, яке запитання даєш, задаєш росіянам?
Росіян. Та зараз же, зараз якраз двадцять перше буде травня, це день депортації адигів, а вісімнадцяте було день депортації кримських татар, то я їх ганяю по цих по геноцидах, в общем.
Вони ж нічого, вони ж нічого цього не пам'ятають і не знають.
Загалом. Та справа ж не в них, справа в тому, щоб висвітлити дану тему, не більше.
Ну, в принципі, так, як е, Віталій Дрібниця.
Від них я не очікую, що там буде щось взагалі, хоч найближче щось до адекватного чи до е, сприйнятливого, не знаю, будь-чого, в принципі, позитивного.
Згоден. Пишуть, пишуть вам: вау, які люди. Вогонь, зустріч, Укроп Укропченко, Морозенку шанування за суперстріми з пацаками.
Так, дякую.
Так що підписуйтесь, друзі, на Морозенка. Ви знаєте його краще, ніж я. <laughs>
Хто хоче, то і так підписується, я думаю, якщо кому, якщо кому подобається загалом.
Дійсно.
Так що, ну що сказати, <laughs> радий був, радий був зустрітися.
Я, я теж, ви знаєте, мені приємно, що от е, пішли молоді люди, набагато краще знають тему, яку висвітлюють, ніж я, ну і інші такі, як, як ми, як цей, е, як Сергій Поярков казав, не старі пердуни, а старі газогенератори. <laughs> Тобто трошки генеруємо, але вже
Ну, знаєте, все молоде покоління, те, що прийшло, воно вчилось в старшого, так що в цьому, в цьому його заслуга фактично.
тільки ви.
Тобто не було стар, старшого покоління, не було перших тих, хто все це, першопрохідців, те, те що е, прорубали все це вікно в болота, так сказати, <laughs> то не було б і молодого. Тому фактично, фактично поява молодого – це заслуга старшого покоління. І я вам за це, я вам за це також дуже вдячний особисто, тому, тому що ви якраз таки один із тих блогерів, по яким, я думаю, не тільки я, і інші вчилися взагалі вести хоч якийсь банальний простий, там, починати з цього чогось, да, вести діалог.
Дякую. Похвалили одне одного.
Тому Тому так, не знецінюйте себе. <laughs>
Ні, я, я просто про те хотів сказати, підвести похвальбу нас одне одного, тим, що пора на пенсію, слухайте, таке покоління виросло, тим більше пам'ятає нас, ну, я не, не особисто себе вип'ячую тут, але пора, пора на покій старому генератору вже, <laughs> пора відпочивати.
Ну, взагалі, чесно кажучи, от, знаєте, скільки тут, е, так сказати, це все витримувати, це дійсно, знаєте, воно якось, мені здається, я б не хотів так в, в старшому віці от, е, таке все переживати, знаєте, це молодому ще простіше в тому плані, що воно якби, ну, не знаю, коротше, ще не, не стільки, не стільки всього пережило, тому воно більш в цьому плані, але мені здається, дійсно, якщо люди, люди вашого віку, дійсно, їм треба вже десь там на пляжі лежати, цей, пиво пити чи щось <laughs> в цьому плані, ну, загалом, а не витримувати всіх цих.
Добре, добре. Пова...
Так.
З вашою порадою я, мабуть, буду користуватися, скоро буду відходити від нервової діяльності. Щасливо вам, слава Україні!
Так, взаємно, героям слава.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
О чем беседу разговариваете?
Беседы? Да, всякому. Вы как к Советскому Союзу относитесь?
Отрицательно.
Почему?
Сдохла старая гадина, и слава богу.
Mm-hmm. А вы откуда?
Придется раскрыть карты. Я из Киева.
Я ж думаю, щось наче знайоме обличчя, ну не розумію.
Да, знайомо.
Не, не розумію, чи я вас бачив, чи не бачив, ну щось таке ж бачив.
І я вас знаю. Бачили, бачили. Ви Морозенко.
Ну, тож, м- тож бачите, а я, я оце не можу, мені не доходить. От вже стільки...
А я таки да, київська хунта.
Точно, господи. Я вже просто, в мене вже, знаєте, якась ця, я вже просто бачу всіх підряд, і в мене все пере, переміщується, я не, не розумію, що правда, що неправда.
Ні, я вас дуже добре знаю.
Розумів.
Молодець, молодець. Ви з такої когорти молодих блогерів, якими я захоплююсь. Молодці.
Дуже приємно чути.
І ви з-, один з двох історичних блогерів, яких дуже цікаво слухати. Ну, ви знаєте, пан Віталій, Vox Veritatis, і ви.
Ну, це да.
І як ви... В мене не вистачає знань історичних. Я, ну, я не історик, не гуманітарій, я математик.
Mm.
І я вас слухаю <clears throat> не тому, що мені дуже подобається, мені дуже подобається, але тому, що я навчаюсь, ну, аргументам у вас і у Vox Veritas. Бо дуже багато питань саме з історії.
Дуже, дуже радий чути. <laughs>
Всіх оцих на болотах їх дуже якось Е, е, от, от, ото, м, беспокоит Гондурас. Вот.
Що, власне, їм накидали в мізки, чим їм промили, то їх і загалом то непокоїть. Мені так здається. Тому що...
Що б ми їм, що б ми їм не казали.
Так.
Але знаєте, е, вибачте, ф-, е, прізвище знаю, а ім'я як ваше?
Євгеній.
Євгеній, мене Марк звати.
Приємно.
Е, дуже приємно вас зустріти тут. Е, трохи змінилось останній, останній час, трохи щось змінилось.
Взаємно. <laughs>
Знаєте що? От я відчуваю. Мені стали попадатись люди нормальні. Коли, ну, раніше, ну, може, один там із тисячі, да?
Мгм.
Ну, зараз все частіше і частіше.
Так, я також зам- помічав е, таку тенденцію, насправді.
Дуже часто, я все, які кажуть, я все розумію, я розумію, які там, що, що ми напали, що, що ми е, захватчики, що, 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 що ми винуваті. І таких стало, ну, раніше, ну, ну, взагалі там дешиця якась.
Мгм.
Зараз більше, більше. І ще більше тих, хто не можуть, не хочуть ні під яким, е, от ніяк розмовляти про політику, про війну, я про це не розмовляю, все тільки його починаєш копати, а він, ні-ні, я про це не буду, я про це не буду.
Мгм.
Щось змінюється на болотах.
Так. Да.
Не так, як би нам хотілося.
Повільно, але впевнено, що називається.
Да, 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 є зміни. Ще рік тому я, б, я, я казав, що рік, що два роки тому змін нема.
Мгм.
А зараз почалися. Гарненька яка вишиванка.
Дякую. Так, я з вами загалом згідний, тому що мені також здається, певна тенденція прослідковується. Хоча частина, ще не варто уникати того факту, що частина з них перейшла на якусь там їхню рулетку, яку вони е, самі собі створили, і надія, е, дуже надіються, що і ми туди е, зайдемо, там, де все пересвічується. Тому, але все одно це не змінює того, що ці люди попадаються так чи інакше. Вони б і раніше попадались. Загалом то, якби були.
І я, я, ну, я з такими людьми ролики не викладаю, ну, щоб не підставляти, бо коли, коли хоч якось все закінчиться, нам потрібні <laughs> люди, з якими ми там зможемо спілкуватись.
Мгм.
От, ну, це болото, це, ну, більшість там просто болото, от гидота, гидота, яка, ой, мене не, не чіпайте, в мене там, я не, не, ну, це, от там хтось десь, як, а я ні до чого.
Мгм.
І все менше упоротих.
Мгм.
Але є, є.
Ну, що сказати, може, ще частина з них вже пішла якби на фронт і трохи, трохи зменшилась їхня популяція. Тому що такі, що найбільше кричали, вони загалом то.
Да, ну, на фронт. Е, ви розумієте, Євгеній, е, ті, що пішли на фронт на початку, там, може, ще й були якісь ідейні. Зараз іде бидлота за гроші.
Ну да, такі є.
Зараз вже вс-, зараз ідейних нема у них там. Ідейні не див-, не сидять на канапах диванні воїни.
Ну да. Бачив, там деякі воєнкори за це ще нили, що як це так, воюють чисто за гроші, там переходять якісь ті.
М.
То, то, ну, загалом, не дуже благонадійні елементи, що називається.
Хотів вас спитати,
Угу.
у... чи нема у вас думки, чи бажання, чи, може, роздумів про те, щоб вступити в нашу українську спілку блогерів?
Чесно кажучи, я без поняття взагалі, що це за спілка і що, власне, які там мої функції і так далі.
Ніяких функцій нема. Пояснюю.
То, угу.
У нас ми колись ще в двадцять двадцятому, може, році, в двадцять першому, офіційно зр-, зробили офіційну спілку блогерів.
Угу.
Ну, там небагато людей, до п'ятнадцяти. Там, ну, крім мене, там Микола Рушниця, старий Дікобраз, е, був дід Олесь покійний.
Угу.
Зараз до нас приєднався, е, Україна не Росія, е, ну, Одеська Краївка з молодих, е, і, і, м, Одеська хунта, зараз київський режим, Ігор Вадимович.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це блогери старого покоління, да?
Угу.
М, але ми відкриті для всіх. У нас є, раніше було раз на тиждень, зараз раз на місяць ми збираємось,
Угу.
щось, якісь проблеми вирішуємо, обсуждаємо. Майже всі волонтеримо, допомагаємо один одному. Е, Зараз е, намагаємось створити е, так, щоб отримати статус журналістів.
Угу.
Ще це не зроблено, але, ну, документи там готуємо, щоб Українську спілку блогерів признали е, ну, журналістською організацією.
Угу. Угу.
Ну, все ж таки, якийсь, якийсь захист, як Ну, як спільноти журналістської, це, ну, досить високий статус, якщо що не так.
Угу. Мгм. Мгм.
Невідомо, як же будуть з блогерами після, <chuckles> як наша влада буде з нами поводитись.
Мгм. Мгм. Мгм.
Подумайте, вважайте, що я вас запросив офіці-, офіційно. Бо у нас було на останньому нашому зборищі розмова про те, що треба молодих долучати, ну таких,
Добре. Мгм.
в яких ми впевнені.
Мгм. Добре, я подумаю. Е, подивлюсь так.
Подумайте. Зайдіть на наш канал, він так і називається, О С Б Українська спілка блогерів. Якщо надумаєте, там записи у моєї Фейсбуку, запис залиште, що це такий-то Євгеній Морозенко спілкувався з київською хунтою.
Мгм. Мгм.
Хочу якісь питання, ми вас запросимо на наш, якщо потрібно буде.
Мгм.
Как, як українською мовою совіщання?
Ну, не співбесіда, як воно?
Ні. Вилетіло з голови.
Ну да. Щось таке крутиться. М.
Нарада.
М, точно.
Точно.
Точно. Добре, я вас почув.
Добре. На все добре. Вдалого полювання на здичавілих. До побачення.
Взаємно. Бажаю здоров'я.